SCP-3992 Розважальні кумедні маски для Гелловіну від Дивовтіховського. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови здержування. Всі екземпляри SCP-3992 повинні зберігатися в стандартній камері для зберігання в зоні 17. Опис. SCP-3992 – це серія дитячих масок для Гелловіну. Екземпляри мають різноманітні дизайни, що зображують різних монстрів, пов'язаних із Гелловіном. Вони виготовлені з простих пластикових матеріалів, фарб та ниток. Кожен екземпляр має етикетку з написом «Розважальні кумедні маски для Гелловіну від Дивовтіховського» на внутрішній стороні. Екземпляри SCP-3992 не виявляють жодних аномальних властивостей, якщо їх носить неаномальна людина. Однак, коли його одягне аномальна істота, то здаватиметься, ніби вона фізично перетворилася на підлітка-гуманоїда, зовнішність якого може відрізнятися. Будь-який одяг на істоті, що вдягнула маску, перетвориться на костюм, що відповідатиме зовнішності SCP-3992. Якщо істота попередньо не вдягнула одежі, то вона просто з'явиться на ній. Аномальні істоти, які носять екземпляри SCP-3992, не відчувають реальних фізичних змін. Натомість виглядають так, ніби стали гуманоїдами. Зміни у зовнішності та одязі істоти неможливо відчути фізично, і суб'єкти під впливом аномалії можуть продовжувати функціонувати та взаємодіяти з навколишнім середовищем, як зазвичай. Ефект триває до моменту зняття SCP-3992 з суб'єкта. Фізичний вигляд, який набувають носії, варіюється між суб'єктами, відрізняючись за кольором чи тоном шкіри, волоссям, розміром і статтю. Історія виявлення. SCP-3992 було знайдено 24 2000 року в будинку що знаходиться в штаті Вісконсін, США. Будинок був присвоєний фондом через підозру в аномальній активності, що походила з нього. Поміж SCP-3992 було знайдено ще кілька інших аномальних предметів, більшість з яких походили від доктора Дивовтіховського. Було встановлено, що попередні мешканці будинку втекли з цього району і їх так і не було знайдено. Екземпляри SCP-3992 знаходилися у картонній коробці на горищі будинку серед кількох прикрас для Гелловіну. Слід зазначити, що на внутрішній стороні SCP-3992-6 «Маска вампіра» було знайдено напис з іменем Стенлі. Записи показують, що дитина з таким іменем була одним із попередніх мешканців будинку.
Документ, наведений нижче, було знайдено разом із SCP-3992. Нашим найвідданішим клієнтам у цей найстрашніший з-поміж сезонів. Ми б хотіли зробити вам особливий подарунок від компанії доктора Дивовтіховського з нагоди свят. За вашу постійну вірність протягом багатьох років ми хотіли б подарувати особливу річ тим з вас, кому, можливо, було би досить важко влитися у суспільство. Ми, компанія Дивовтіховського, віримо, що слід приймати те, що інші можуть вважати дивним і моторошним. Світ сповнений чудес, які приховують ті, хто просто не розуміють або знаходять незвичайне занадто страшним. Ми знаємо з перших вуст, що прийняти себе таким, яким ви є, може бути нелегко, особливо у нашому світі буденності. Тому ми прийшли з чудовою новиною. Всього на одну ніч ви можете вийти на вулицю і святкувати, будучи дивним і страшним, не турбуючись про те, що інші можуть подумати про вас. Для наших клієнтів, які борються з цими почуттями щодня, ми вирішили передати вам спеціальний подарунок на Halloween. Невелика річ на знак нашої вдячності за вашу постійну підтримку. У цій коробці ви знайдете повний набір нових розважальних кумедних масок для Гелловіну від доктора Дивовтіховського. Відсвяткуйте цей Halloween у настільки переконливому костюмі, що навіть ви не зможете впізнати себе. Веселіться, дітки, постарайтесь не заблукати в темних лісах під час походу за ласощами. І якщо ви зустрінете на своєму шляху безголового хлопчину, передайте йому теплий привіт від нас, компанії доктора Дивовтіховського. Ми дуже сумуємо за тобою, старий друже. Сподіваємося, що про тебе добре піклуються. Доктор Дивовтіховський. Додаток 3992-1. Було запропоновано провести випробування SCP-3992 на кількох інших об'єктах SCP з метою виявлення діапазону його впливу при використанні аномальними сутностями різної фізичної природи. Було дозволено експерименти з різними об'єктами SCP. Експеримент номер 3992-1-002. Піддослідний SCP-2006 у образі істоти з моря з привидами. Екземпляр SCP-3992, SCP-3992-1, маска перевертня. Результат. SCP-2006 з'явився у вигляді підлітка чоловічої статі, одягненого в порвану картату сорочку та джинси. На руках SCP-2006 з'явилася пара гумових рукавичок, що нагадувала кігтясті руки з сірим хутром. Додаток. SCP-2006 попросили змінити свій зовнішній вигляд у ході експерименту, щоб побачити, як здатність SCP-2006 змінювати форму взаємодіятиме з аномальним ефектом SCP-3992.
У SCP-2006 відбулося кілька змін у розмірі, кольорі шкіри та волоссі, але він все ще виглядав як гуманоїд. SCP-2006 спочатку відмовлявся знімати з себе SCP-3992-1, але врешті-решт погодився, коли дослідники запевнили його, що він далеко не такий страшний, як у своїй попередній формі. Експеримент 3992-2001. Піддослідний SCP-2662. Екземпляр SCP-3992-2. Маска відьми. Результат. SCP-2662 став виглядати дівчинкою. SCP-2662 постав у чорному костюмі відьми з павутинням, гостроверхим відьомським капелюхом і з мітлою в руках, яка зникла разом з видимим ефектом SCP-3992 після зняття з обличчя. Варто зазначити, що SCP-2662 має жіночний, а не чоловічий вигляд. Вважається, що це сталося через те, що SCP-3992-2 нагадує типовий жіночий образ відьми. Додаток. SCP-2662 прокоментував всі фізичні зміни як досить незручні. Пізніше SCP-2662 запевнив, що сказане ним раніше жодним чином не мало на меті звучати зневажливо чи нечутливо, заявивши, що він не має нічого проти жінок і що вони можуть бути сектантами, якщо бажають. Експеримент 3992-3001. Піддослідний SCP-1279-1. Екземпляр SCP-3992-3. Маска монстра Франкенштейна. Результат. Екземпляр SCP-1279-1 з'явився у вигляді людини чоловічої статі, покритої зеленою фарбою для тіла, одягненої в костюм Франкенштейна, що складався з чорної сорочки та штанів, порваного сірого пальто та чобіт з парою металевих болтів, що стирчали з його шиї. Екземпляр з'явився стоячи прямо на своїх уявних ногах. Після від'єднання SCP-3992-3 від SCP-1279 дія припинилась. Додаток. Цікаво, що 3992, мабуть, сприймає 1279-1 як аномалію, доки на ньому одягнений 1279. Можливо, так і буде під час тестування з іншими подібними аномаліями. Експеримент номер 3992-4004. Піддослідний SCP-2980-1. Екземпляр SCP-3992-4. Маска диявола. Результат. Фізичний вік SCP-2980-1 не змінився. Всі аномальні риси і частини тіла SCP-2980-1 були заміщені частинами костюмованого одягу, включаючи фальшивий червоний хвіст і пару черевиків, що нагадували роздвоєні копита.
SCP-2980-1 мав вигляд людини чоловічої статі невідомої раси, вкритої червоною фарбою для тіла. Додаток. SCP-2980-1 прокоментував наслідки SCP-3992-4 як досить кумедні, але сказав, це ніщо в порівнянні із справжнім образом. SCP-2980-1 пізніше стверджував, що ім'я Дивовтіховський було йому знайоме. На допиті SCP-2980-1 заявив, що ім'я має разючу схожість з ім'ям його двоюрідного брата, тричі прибраного. SCP-2980-1 не надав жодної корисної інформації. Експеримент номер 3992-503. Піддослідний SCP-2287. Екземпляр SCP-3992-5 Маска мумії. Результат. SCP-2287 більше не був безголовим. SCP-2287 з'явився як лисий чоловік. Через очні отвори SCP-3992-5 було видно пару зелених зіниць. Огляд показав, що його татуювання «пан» більше не було присутнє. Решта тіла SCP-2287 не мали жодних фізичних змін, оскільки не було інших фізичних аномалій. Одяг SCP-2287 був замінений шарами жовтуватої лляної тканини, обгорнутої навколо всього тіла, подібно до єгипетської мумії. Додаток. Варто зазначити, що аномальні властивості SCP-2287 перестали діяти під час носіння SCP-3992-5. Чи пов'язано це з тим, що він є продуктором доктора Дивовтіховського, наразі невідомо. SCP-2287 прокоментував, що йому сподобалось носити маску, сказавши, що було приємно побачити, як це виглядає з іншого боку. Пізніше SCP-2287 запитав, чи можна буде колись знову надягти SCP-3992-5. Запит все ще розглядається. Ефекти SCP-3992 можуть виявитись корисними для стримування аномальних властивостей SCP-2287. Експеримент 3992-6009. Піддослідний SCP-956. Екземпляр SCP-3992-6. Маска вампіра. Результат. SCP-956 постав у образі дівчинки кавказької зовнішності з довгим рожевим волоссям. Костюм складався з чорної накидки, штанів і червоної оксамитової жилетки. Додаток. Спочатку SCP-956 не виявив жодних ознак руху, залишаючись у пасивному стані. Однак через кілька секунд дослідники помітили, що SCP-956 подивився на себе вниз і почав інтенсивно блювати. SCP-956 спробував зняти SCP-3992-6 за допомогою своїх уявних рук.
Коли це не вдалося, SCP-956 почав сильно дряпати SCP-3992-6, поки маску не було знято співробітниками класу D, які асистували в експерименті. Додаток 3992-2 29.09.2000 року біля зони 17 було знайдено пакунок, адресований фонду. Всередині був другий набір SCP-3992. Екземпляри були масками скелета, ліхтаря Джека, банші, зомбі та клоуна. Також було додано записку, наведену нижче. Для фонду SCP. Ми бачимо, що ви вже встигли погратися з нашим продуктом, і він вам дуже сподобався. Приємно бачити, що ви даєте іншим відчути смак свят, і ми сподіваємось, що ви самі отримаєте задоволення від них. На знак подяки за ваше ретельне випробування багатьох наших продуктів ми представляємо вам найновішу колекцію розважальних кумедних масок для Halloween від доктора Дивовтіховського. Цей набір ще не був офіційно оприлюднений, але ми сподіваємось випустити його досить скоро. Ми сподіваємося, що ви поділитеся ним з ще кількома своїми гостями й отримаєте першокласні результати. Щоб бути відвертими, ми виготовляємо ці продукти, тому що багато хто не має можливості пережити справжнє дитинство чи навіть відсвяткувати таку унікальну подію року. Тож у цей чарівний час, коли звичайне поєднується з неймовірним, ми хочемо належним чином відсвяткувати його та дати трохи більше, бо хіба ж не про це йдеться, чи не так? Ваш доктор Дивовтіховський. Також і я, відповідно, дуже ж зичу тим, хто до кінця дослухав мою творчість і це відео, щоб ви знайшли в собі, якщо, бо багато в кого насправді нема зараз ентузіазму і настрою святкувати, хоча б щось, взагалі будь-що святкувати насправді. Тобто є війна, я все розумію, дуже багато людей в апатії, в депресії і тому подібному. Знайти в собі сили, знайти в собі трошки настрою, в яких би обставинах ви не знаходилися, і насолодитися святами. Бо якщо ви не святкуєте Halloween, навіть так, тобто, то в принципі зараз насувається період масових свят, тобто Миколая і тому подібне, там дуже багато як релігійних, так і нерелігійних святкувань. Холодні періоди можуть мати, в наш час можуть мати відсутність світла, але завжди мають якусь присутність шарму і чуда. Тому я надіюся, що цього року ми, нехай навіть, можливо, без світла, можливо, без ще чогось, ми всі знайдемо в собі трошки чуда і святкового настрою, щоб підтримати самих себе. Ну і, відповідно, своїх близьких. Всім гарних свят!